Всім привіт, друзі! Нам сьогодні вдень привезли. Ой, горобці як полетіли, на форзиції сидять ось. Видно? Ось літають горобчики. Привезли нам дрова з лісництва. Ми вчора замовили, а так як черги зараз немає майже, нам сказали, відразу нам і привезли. З осені, як замовляли, то чекали, мабуть, місяців 3 ми дрова, тому що була велика черга. Ось такий об'єм дров. Будемо спиляти, рубати і складати у дровник. Зараз у нас такий мороз великий, на ніч передають, буде 17 градусів. Ми он, якщо видно, он у кухні топимо, і в хаті там топиться також. Передали великий мороз, думали завтра перебирати або кабанчика, або свинку, але всі процедури відміняються, тому що дуже холодно, щоб нашим чоловікам не попростужуватися, та й нам також. До такому морозі нічого, перенесемо на більш такий момент підходящий. То всі, бачу, ось по вулиці топлять ось, в основному дровами. Горобці он сидять. Зараз ітиму ще до курей, подивлюсь, що вони там уже вечеряють, кури в нас. Ми вже вправилися. Чую, десь котик нявкає. Наш чи не наш. До нас прибігають і чужі котики, і свої. <laughs> Вибігають гуляти. Ось як горобцям прикольно тут. <laughs> Літають. Чую, Джек гавкає десь. Так по вулиці собаки підняли гавкіт. Он також димить з димаря. А тут прийшов, кричить ось чужий кіт. Рудий. Чий він, я не знаю. До нас приходить він регулярно. Чий ти є? Нявчить так. До нас нещодавно приблудилася ще кішечка сіренька. Наш кіт її привів, і вона була у нас біля кухні. А потім він її завів прямо в кухню, і так вона живе тепер у нас. Муркою назвали. Сіренька така гарна кішечка. А ось Джек уже повечеряв, скоро будемо його відпускати. Курей, поросят погодували. Ось вітається з вами Джек. Виляє хвостиком. Ой, хороший, хороший, хороший песик. Сьогодні я посадила ще імбир, купили імбир, а він там вже пророщений. Подивилась в інтернеті, як його правильно садити. Посадила, подивлюся, чи вийде в мене, чи не вийде його виростити. Як зійде, то покажу й вам. А зараз схожу до курочок. Ось у них уже вправилися. І водичка є, і тепленька, і корму насипали, і кукурудзи. Ось. Купалися, бачу. Мама їм щодня попіл досипає. Коли я як приходжу, досипаю. Ось вечеряють, порозгрібали вже корм. Ну, це кури, вони завжди гребуться і розгрібають. Деякі вже посідали на сідала. Сидять ось. Так всі кури. Тут тепло в курнику. Зерно. Сьогодні їм пшеницю насипали, то кукурудзу, то пшеницю, то ячмінь. Періодично міняємо корм. Ось який півник гарний. А ось наша Пепа. Вечеряє. І горішок. Ось вечеряє. Ще будуть жити наші поросята. Будемо пізніше їх прибирати. На м'ясо. Да, Пепа? Ось визирає п'ятаком, ось вирулювала тут дирку таку. Кому сподобалось відео, ставляйте лайки, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.